Троє воїнів, що боронили Чернігів, Владислав Атрошенко і лікар Володимир Фриз. Відтепер почесні громадяни Чернігова. Це рішення затвердили депутати під час сесії міської ради першого листопада. У представленні В О міського голови зазначив, що воїнів на нагородження почесною відзнакою подало командування, оскільки підрозділ на передовій, звернення надійшло пізніше, ніж традиційно, до Дня міста.
Перша танкова бригада, яка основну роль зіграла в обороні міста, внесла такі кандидатури. Це Стефурак Микола Миколайович, заступник командира механізованого батальйону військової частини першої окремої танкової Сіверської бригади. Цей відважний військовослужбовець першим помітив Д Р Г з дванадцяти росіян, які в тил нашим військам зайшли, і завдяки цьому він зміг їх зупинити, і далі не було наслідків, які могли б бути. Оліфіренко Артур Олександрович, командир восьмої танкової роти і третьої батальйону військової частини теж Сіверської бригади. Він біля епіцентру перший зустрів ворога і стримував їх, поки не пішло підкріплення. Всі розуміють, що якщо біля епіцентру була прорвана оборона, що б зараз би з нами було і де б ми знаходилися. Приходько Олексій Михайлович, командир гранатометного відділення. Він Новоселівці на відомі всім пагорбі стримував дуже довго ворога, і завдяки цьому оборона Новоселівці не було прорвана, ворог не зайшов в місто Чернігів.
Міський голова Чернігова з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій Владислав Атрошенко, якого за рішенням львівських судів на рік відсторонили від посади за адміністративною статтею, що навіть не передбачала такого покарання, а згодом за рішенням суду за зверненням начальника М В А Брижинського звільнили, заслуговує цього звання, зазначив Ломако. Адже він змінив вектор руху міста із застою на розвиток, а під час бойових дій забезпечував функціонування оточеного Чернігова.
При якому Чернігів з останніх місць в рейтингу обласних центрів піднявся на перший, при якому місто наше змінилося і роль якого і внесок в оборону Чернігова, в те, що місто вистояло, оцінена і президентом України, яку, який присвоїв звання за мужність, орден за мужність міському голові. На жаль, центральна влада віддячила так, як вона віддячила, але громада міста, я переконаний, зобов'язаний підтримати присвоєння е, звання почесний громадянин.
Лікарська спільнота запропонувала до нагородження лікаря, який присвятив своє життя допомозі й порятунку людей – Володимира Фриза.
За спільним зверненням лікарської спільноти Фриз Володимир Іванович, завідувач, лікар-ортопед, травматолог ортопедичного відділення міська лікарня номер два міської ради, за багаторічну працю заслужений лікар України, в дев'яносто другому році отримав це звання.
Нагадаємо, з людьми, яким громада присвоїла найвищу відзнаку звання почесних громадян, можна ознайомитися на сайті муніципалітету у спеціальному розділі.